Кременчужани цікавляться, так коли ж поїде отой тролейбус до першої лікарні, до е, Автокаразівського бульвару, коли які сроки?
Дивіться, там тривають же ж роботи, і для того, щоб повністю пройти весь маршрут, потрібно десь розширити дорогу, десь зробити якісь можливості для того, щоб тролейбус вписався.
Ну, да.
І от цей маршрут зараз проходять якраз наші комунальні служби, які де розширяють дорогу і все інше.
Ну, перше вересня буде.
Ми намагаємось встигнути, але на сьогодні проблема по нашим комунальним підприємствам, в тому числі, на сьогоднішній день. З тих людей, які повинні працювати на тому ж самому Ш Р Б У, на жаль, у нас ми вже менше п'ятдесят відсотків людей, які працюють там. І ми просто фізично не встигаємо відпрацьовувати ті замовлення, так скажемо, які потрібно нам відпрацювати, тому що дуже велика кількість і ямкових ремонтів, потрібно розширити там дороги, це фактично вже там більш-менш капітальні ремонти, зробити це все. Ну, на жаль, ми не встигаємо, тому що не вистачає фізично людей.
Ну, першого чи не хто знає. Під питанням.
Будемо сподіватися.